В першу чергу я би хотіла ознайомитися з персоналом, який працює в управлінні. І також ознайомитися з проблемами, які існують, і вибрати основні питання, другорядні і ті, які можуть почекати. Я знаю, що зараз є, існує заборгованість перед спортсменами. Хочу виплатити, сплатити її якомога швидше, щоб вони мали можливість їздити на змагання, на навчально-тренувальні збори.
Також начальниця управління хоче створити офіційний сайт, на якому буде висвітлюватися уся робота відомства. Та окрім організаторських питань, Ірина Мерлені планує вирішувати проблему з безгрошів'ям у спортивній сфері. Оскільки на державний бюджет у такий складний для країни час покладатися не можна, тому планують шукати спонсорів. Про пріоритетні види спорту на Хмельниччині Мерлені запевняє, що знає. Каже, буде всіляко сприяти їхньому розвитку, а також хоче відновити волейбольну та футбольну команди.
Потрібно піднімати нам зараз ігрові види спорту. Це волейбольну команду створити, це створити футбольну команду другої ліги, залучати молодь, молодь, дітей, прививати їм любов до спорту, різні влаштовувати молодіжні фестивалі, благодійні акції, розвивати спорт в селах.
На позитивні результати роботи нової очільниці управління молоді та спорту сподіваються і у облдержадміністрації.
Щиро сподіваюся і вірю в те, що з приходом молодої, ініціативної, достойної такої людини ця галузь у нас стане на новий виток, і ми в області будемо бачити, я думаю, дуже в швидкому часі дуже позитивні і гарні, хороші зрушення.
Надія Білова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.